Корисні казки. Серія казок «Я люблю свою сім'ю». Казочка «Моя мама найкраща». Жило собі на господарському дворі жовте каченя на ім'я Живжик разом зі своєю мамою качкою. Було воно справжнім бешкетником. То потовче кукурудзу на городі тітки курки, то влаштує бійку із сусідським гусенятком. Але скільки б шкоди воно не робило, мама все одно дуже любила своє каченя. Якось Живжик пішов разом зі своїм приятелем, кошенятком Тимком, до ставка. Полізло каченя до води, а кошеня за ним. Ледь не втопився Тимко, бо плавати зовсім не вмів. Став Живжик виштовхувати кошеня з води. Та всі зусилля видалися марними, сил йому бракувало, щоб урятувати приятеля. Почало каченя на допомогу кликати. За мить качка вже була біля ставка. Вихопила кошеня з води та на берег віднесла. Дорогою посварила свого бешкетника. «Не любиш ти мене!» – образився на маму Живжик. «Що ти таке кажеш?» – промовила качка. «Я дуже сильно тебе люблю. А чому ж свариш?» – не вгамовувався Живжик. «Бо ти міг з необережності заподіяти лихо своєму другові», – відповіла качка. Живжик промовчав, але в його серці з'явилися сумніви щодо матусиної любові. Наступного дня проситься каченя на двір погуляти. «За вікном дощ почнеться з хвилини на хвилину, не ходи», – попередила матуся. «Не вигадуй», – заперечило каченя. «Я гуляти хочу». І побігло на двір. Минуло зовсім небагато часу, як чорні хмари скупчилися над господарським подвір'ям. Загримів грім. Налякане каченя сховалось під дерев'яним грибочком. Але за мить яскрава блискавка вдарила по грибочку. З неба посипався крижаний град розміром з волоський горіх. Каченя затремтіло, наче осиновий листочок. Солоні сльози покотилися по м'якенькому пір'ячку. Аж ось біля Живжика з'явилася мама качка. Миттю накрила крилом свого наляканого бешкетника, захищаючи від негоди. «Мамо, як ти тут опинилася?» – здивувалося каченя. «Я відчула, що ти в небезпеці, і маю потурбуватися про тебе», – відповіла качка і обійняла синочка ще міцніше.
Минуло декілька днів. Живжик із сусідськими курчатами бавився на подвір'ї. «А давайте підемо до лісу», – запропонував він. «Там стільки таємниць, це ж захопливо». «Ми не підемо», – одноголосно відповіли курчата. «І тобі не радимо». «Що ж, тоді доведеться йти самому», – усміхнувся Живжик і попрямував у хащі. Він відважно чимчикував лісовою стежкою, аж раптом перед ним з'явилася руда лисиця. Вона майже встигла вхопити розгублене каченя за лапку, але трапилося щось надзвичайне. Наче вихор здійнявся в повітрі, і Живжик побачив матусю, яка відважно кинулася йому на допомогу. Ухопивши синочка, качка щодуху полетіла геть. «Добре, що курчата попередили мене про твою мандрівку», – промовила мама качка, коли вони були вже дома. «Інакше я б не змогла встигнути прийти тобі на допомогу». «Вибач мені, матусю», – сором'язливо промовив Живжик. Йому стало ніяково. «Я так тебе люблю. Дякую, що ти завжди поруч». Відтепер каченя не сумнівалося. Мама його дуже любить, а воно її.